BMW Х1 на 3-літровому обслуженому двигуні. Друзі, від вас було декілька запитів, що можна привезти недорогого з Америки в бюджеті 12-13 тисяч доларів. Зараз я прикріплю відео з оглядом цього автомобіля, яке записав власник, а його контакти я залишу внизу в описі під відео. Тож, кому цікаво, зв'язуйтесь з власником напряму і домовляйтесь про перегляд.
Так, BMW Х1 12 року, 3 літри бензин, турбований двигун N55, рядна шістка, повний привід. Машинка моя, я власник, володію нею 2 роки. І за ці 2 роки, в принципі, її постійно обслуговував, робив ходову, замінив ланцюг, відреставрована рульова рейка, занижена підвіска, поставив спортивні пружини МТС Технік, пофарбовані диски, свіжа резина літня Michelin Pilot Sport 5 23-го року. Це також я її брав абсолютно новою. Так, по двигуну всякі мілкі ремонти робив, там, наприклад, новий бачок, ось цей ось тільки поміняв, він тік. Ланцюг, як вже казав, поміняний. Charge pipe поміняв на алюмінієвий, це слабке місце цього двигуна. Вкладиші також міняв, коли мінявся ланцюг. Датчик там по маслу якийсь. Коротше, обслуговував автівку, не тільки масло міняв, все робив вчасно. У нас по салону він шкіряний. Є підігріви сидінь, є підігрів керма, старт, стоп кнопка, заводська мультимедіа. Давайте запущу. Так, ось. Стоп вихлоп. Так, сток вихлоп. Стоковий двигун абсолютно не зашитий нічого. Автівка зараз в Києві, але я тут буду ще близько тижня. Потім поїду назад в Запоріжжя, тому зараз є можливість у мене це авто забрати.